Холодильник забитий сиром. Яйця, шпроти, галеретка, алоє вера. А зелені теж все по мар- все по марафону.
Все по марафону.
Але кавалерка приготувала фаршмак.
А отут починається.
Але я фаршмак роблю не такий, як всі, напевне, бо я тако даю. Е, Рибу, яйце, сир твердий, е, кріп, зелена цибулька, перший раз давала, і майонез, сіль, перець. Ну, смачний, скажу вам. Тівтєльки мої з е, цибулькою, з морквою, з вершками вже готові. Бульбочка молоденька з бульбочкою тільки і з кропом готові. Борщ щавльовий, все, що є, рідкий.
Дуже смачний.
І кабачки посмажила, але ще маємо роботу, мусимо зараз їхати по справах. Ну, а вже прийду вечором, зроблю і занесу на Данилишина. Знаєте, скажу вам тако, сьогодні біля кухні релаксую. А ще прийшов Макс, ні крикнути, ні нічого, бо дитина спить, відпочиває. Ну, то я пошепки й ходила. Ну, але Максим нас цього вартує. Їсти, їсть в кімнаті, тому що тут дуже сильно, знаєте, їжею пахне. І він каже, ні, ти мені там дай, бо я буду чу- пахнути їжею. Я думаю собі, ніфіга собі, я по справах їду, чим від мене пахнути буде? Кабачками, бульбою, салатом чи чим. Ну, але, якщо чесно, мені по барабану. Так що, кавалерка, йду переодягатися. І виходимо з хати. Боже, я вже так давно о такій годині вдома не сиділа.
Угу.
Завжди десь се фічкала, літала, літала, а тут вже як прийшла.
Засиділася, так?
Макс, якби Макса рано не зустріла, певне, би далі фічкалася.
Ну, ну то все, зато релакснула собі.
Знає, так, ой, я не знаю, як ви, кавалерка.
Задоволення приготувала їсти.
Чесно, кавалерка, в мене є дуже багато знайомих, друзів, і ніхто не любить готувати, а я кайфую. Мені прибирати, курва, не буду прибирати, тако позакидую, закрию, воно би се тримало. А готувати то є моє. Я би і днювала, і ночувала тут, я би капарила, все як має бути. Ще й Моніку маю забрати, колеса маємо забрати. Ну, все, кавалерка, справ ніхто не відміняв роботу.
Та ми зараз то на мінуті рішимо.
Та, на який що ти мелиш? Яка мінута? Треба доїхати ще в Дрогобич на, на мінуті.
Я в лапках.
Ну я це хотіла би подивитися, як ти будеш на мінуті робити. Ой, кавалерочка, а що я собі замовила? Треба ще на нову пошту поїхати і забрати, якщо воно вже прийшло, ще в додатку не дивилася. Одним словом, добре, йду вдіватися.
Угу.
Кава мусить бути.
Давай, ну яка по рахунку?
Сьогодні мало, бо я сьогодні вдома.
Так, ну ну.
Четвер, п'ята. П'ята.